Останній місяць літа вже дозволяє говорити про певні підсумки оздоровчого сезону. Саме з цього розпочала традиційну прес-конференцію Наталія Касимова. Цьогоріч було оздоровлено 87% від загальної кількості маленьких криворіжців. Майже 3 тисячі з них відпочивали у комунальних таборах «Сонячний» та «Слава». Для комфортного та змістовного відпочинку дітей було зроблено чимало. Ретельно відібрано персонал, проведено ремонтні та відновлювальні роботи.
Існувала така потреба відновлення додаткового джерела електропостачання в таборі «Слава», тому що кліматичні умови Херсонської області, в частності міста Скадовська, вони це регламентували нам з року в рік, тому що електропостачання могло припинитися, діти залишалися без світла. Тому було виділено близько 800 тисяч гривень на ремонт електрощитової, дизель-генераторної. Були придбані два нові дизель-генератори сучасні. І на сьогоднішній день, незважаючи ні на які надзвичайні події, наші діти в цьому таборі будуть перебувати в комфортних умовах. Електропостачання буде відбуватися за любої погоди.
Не менш суттєвих перетворень зазнав і табір «Сонячний». За допомогою та підтримки депутатського корпусу та міської влади були відремонтовані альтанки та ігрові майданчики.
У минулому році ми зробили басейн для купання дітей, сучасний і оновлений. В цьому році ми відремонтували приміщення їдальні. Це і харчоблок, і технологічне обладнання, це і столовий зал, і нові меблі. Діти дуже були задоволені. А також побудовано нове приміщення санітарно-гігієнічне, яке відповідає всім сучасним умовам. Це і туалетні кімнати, і душові кімнати, і комната гігієни для дівчаток. Діти не впізнають цей табор, коли вже відвідували його влітку цього року.
Серед новинок цьогорічного оздоровчого сезону і те, що на четверту зміну у «Славі» відпочиватимуть учні професійно-технічних закладів пільгових категорій. А серед вихованців другої зміни було 200 дітей з особливими потребами. Майже 23 тисячі юних криворіжців мали змогу провести свій вільний час у 135 пришкільних таборах.
Це запросили до пришкільних відпочинкових таборів дітей, які стануть майбутніми першокласниками 1 вересня. Вони ще не були вихованцями цих закладів, але вже були запрошені. А існує певна проблема, ми її спостерігали декілька років поспіль, що коли в дошкільному навчальному закладі відбуваються так звані випускні вечори, це в травні, на початку червня, діти вже випускаються з підготовчої групи, То їм, батькам же ж нема куди дівати цих дітей. Було організовано змістовне дозвілля, і дитина вже почала адаптуватися до того навчального закладу, куди вона прийде 1 вересня. Були дуже такі гарні відгуки у нас з боку батьків.
Чи не вперше за останні роки у такому обсязі, зазначає Наталія Касимова, була надана обласна субвенція для відпочинку обдарованих дітей у таборах «Альбатрос» та «Корчагінець».
І 171 дитина додатково з числа обдарованих дітей, дітей-сиріт, дітей пільгової категорії змогли оздоровитися в дитячому оздоровчому таборі «Альбатрос» на Азовському морі. І 21 дитина в нашому таборі Корчагінець, селі Валовому, де теж створені гарні санітарно-гігієнічні умови для перебування наших дітей. Тому кількість дітей значно збільшилася, оздоровлених влітку цього року.
Тож після такого відпочинку і у гарному настрою юні криворіжці і розпочнуть новий навчальний рік. У 2013 році свято 1 вересня припадає на неділю. Тож саме цього дня пройдуть урочисті лінійки у освітніх закладах міста, а вже безпосереднє навчання розпочнеться з 2 вересня.